Гендерні стереотипи, вони існують і переслідують нас досить довгі роки. Нестача освіти, інші прямі та непрямі чинники впливають на склад органів корпоративного управління. Гендерна рівність, вона приносить не лише ефективність компанії, а виступає таким фінансовим каталізатором, що приводить для зростання компанії в цілому.
А які кроки можна зробити для вирішення цієї гендерної нерівності в корпоративному управлінні? От деталізуй.
Ті компанії, в яких присутні жінки, чи хоча б одна жінка в радах директорів, чи в наглядових радах, мають вищу середню окупність капіталу та прибутковість підприємства. Наприклад, McKinsey провели дослідження, і вони стверджують, що лише 21,6% у всьому світі лише жінок на керівних посадах. Причому ринок праці він поділений порівну.
Привіт, Олена!
Привіт, Віка!
Я знову рада тебе бачити. Хочу сьогодні з тобою поговорити щодо гендерної нерівності в корпоративному управлінні і чому саме ця тема така важлива на сьогодні.
Взагалі-то ця тема, вона важлива не тільки в корпоративному управлінні. Але якщо ми відійдемо від моральної проблеми і сконцентруємося на ефективності, тому що ми кажемо проблеми в корпоративному управлінні, то участь жінок може принести не тільки визначення несправедливості, а й підвищення ефективності, і інноваційності, і взагалі розкриття потенціалу компанії в цілому. Але насправді ця проблема існує з досить-досить давніх давен. Її коріння полягає ще тоді, коли жінкам було заборонено працювати. Так? Гендерні стереотипи, вони існують і переслідують нас досить довгі роки. Нестача освіти, інші прямі та непрямі чинники впливають на склад органів корпоративного управління.
А які статистичні дані ти можеш навести?
Взагалі-то статистичних даних дуже-дуже багато, але повернемося к найвідомішим. Наприклад, McKinsey провели дослідження, і вони стверджують, що лише 21,6% у всьому світі лише жінок на керівних посадах. Причому ринок праці він поділений порівну. Тому ми бачимо певну невизначеність та дисонанс. Насправді цей відсоток – це присутність жінок в менш кваліфікованих професіях, ніж чоловіків, порівняно з світовим поділом ринку праці.
А на твою думку, чому виникає така скляна стеля?
Скляна стеля, вона виникла не сьогодні. Вона виникає з тих стереотипів, які склалися на сьогодні. По-перше, вважається, що жінки не володіють такими лідерськими якостями, як чоловіки, що вони не такі агресивні та наполегливі на своєму робочому місці. Інша проблема – це освітня проблема. Насправді, якщо ми побачимо, повернемося до статистики, то більш випускників вузів – це жінки. Але якщо повернутися до технічних професій, то ті сфери, які найбільш популярні на сьогодні, а це наука, Технології, комп'ютерні технології, космічна індустрія. Тут жінки практично не представлені.
Ну, зараз комп'ютерні технології і наукові жінки більше стали,
Вони більш залучені, але якщо ми кажемо про керівний склад, то, на жаль, ні.
все рівно чоловіків більше. Які можуть бути економічні наслідки гендерної нерівності?
Як ти вірно зазначала, ми стикнулися з скляною стелею. Скляна стеля – це не лише нерівність, нерівноцінність, це і заниження фінансових показників. Насправді, за останніми дослідженнями Google, в цій сфері працює лише біля 22% жінок. І все. Якщо ми стикнемося з дослідженнями, які були зроблені в цьому напрямку, то чітко просліджується. Наприклад, Credit Suisse Research University зробив таке дослідження, що ті компанії, в яких присутні жінки, чи хоча б одна жінка в радах директорів, чи в наглядових радах, мають вищу середню окупність капіталу та прибутковість підприємства. Повернемося до того ж McKinsey. Їхні дослідження чітко говорять про те, що жінки і різноманітність керівних посад в компаніях приводять до значних показників підвищення розвитку підприємств. Ну і до додачу можемо розглянути дослідження Peterson University, які дослідили, власне кажучи, більш ніж 22 тисячі компаній з 91 країни. І ці дослідження чітко кажуть, що ті компанії, в яких є різноманітність в раді директорів, мають неабиякий успіх. Тобто гендерна рівність, вона приносить не лише ефективність компанії, а виступає таким фінансовим каталізатором, що приводить зростання компанії в цілому.
А які кроки можна зробити для вирішення цієї гендерної нерівності в корпоративному управлінні? От деталізуй.
Взагалі-то для того, щоб вирішити проблему, треба її ідентифікувати. По-перше, треба визначити чітко проблему на рівні держави, на рівні підприємства чи світу в цілому. Потім, коли ми її ідентифікували, треба впровадити методи щодо подолання цієї проблеми. Як це можна зробити? Дуже просто, шляхом впровадження політик та процедур на певному підприємстві, чи на державному, чи на економічному рівні, для того, щоб подолати ці нерівності. Корпоративна культура, вона має неабияке значення. Інклюзивність корпоративної культури на будь-якому рівні допоможе зрозуміти та вибудувати якісне усвідомлення щодо різноманітності складу керівних посад органів корпоративного управління. І наостаток це моніторинг та прозорість найму персоналу, оцінку персоналу, розробка чітких метрик та критеріїв оцінки щодо покращення питання в цілому.
Олена, дякую тобі за відповіді, за твої приклади та статистичні дані, які ти сьогодні мені розказала.
Дякую. Я вважаю особисто, що ця тема особливо актуальна, тому що ми вирішуємо не тільки проблему нерівності, а підвищуємо ефективність і бізнес-клімат компаній в цілому.
Тоді до зустрічі!
До зустрічі!